Сьогодні варто згадати всіх, хто в ту страшну ніч став на двобій з ядерною чумою. Аварії на Чорнобильській атомній електростанції оголошую відкритими.
В першу чергу я звертаюся до учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Минуло тридцять років. І що хотілося б сьогодні сказати вам? Я хочу без пафосу, без лозунгів висловити вам слова величезної вдячності і глибокої поваги за ваш подвиг. Тому що в цьому залі сидять ті люди, які з перших хвилин після вибуху реактору вступили в боротьбу з ядерною стихією і з вогнем. І саме завдяки професійному відношенню і незважаючи і ризикуючи своїм здоров'ям і життям, завдяки професійним діям вогнеборців, які перші приїхали по виклику на пожежу, вдалося не допустити розповсюдження вогню на дах машинного залу і тим самим локалізувати масштаби цієї катастрофи. Такої масштабної катастрофи не знав світ. Більше трьох мільйонів постраждалих, більше п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів території, яка була і зазнала прямого радіаційного забруднення. І на даний час дев'яносто два відсотки учасників ліквідації аварії страждають від тих чи інших хвороб. Тут сидять герої, які дійсно на той час здійснили подвиг. І е, зараз я хочу звернутися до е, колег, е, які зараз проходять службу. Ми повинні про це завжди пам'ятати. Більше трьохсот п'ятдесяти тисяч чоловік приймало участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. З них двадцять п'ять тисяч вогнеборців і військовослужбовців цивільної оборони. Багатьох із них вже, на жаль, немає рядом з нами. Тому я прошу зараз вшанувати пам'ять загиблих, приймавших участь в ліквідації наслідків аварії, хвилиною мовчання. Ми низько схиляємо сьогодні голову перед пам'яттю загиблих, загиблих і тих людей, які пішли достроково з життя, які приймали участь в ліквідації аварії. І повірте, для нас дуже велика честь жити і працювати разом з вами. Тому що ви є дійсно прикладом для покоління, яке зараз проходить службу в органах і підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Зразок е, того відношення е, чесного і професійного до виконання своїх службових обов'язків. Що інколи навіть е, і особливо на початковій стадії, не розуміючи повністю е, наслідків, які можуть призвести для здоров'я, для життя, виконували і виконували чесно свій професійний обов'язок. Тому е, ми завжди будемо про вас пам'ятати, завжди будемо намагатися приймати участь у вашому житті. Проблеми вони дійсно є, і тому е, оці біди вони завжди згуртовували наш народ, населення нашої країни. Тому е, ми завжди будемо е, і завжди готові, і завжди будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти вам. Тому що є проблеми і з ліками, є проблеми, в основному це з ліками. Тому що, як я вже говорив, дев'яносто два відсотки учасників ліквідації страждають від тих чи інших хвороб. Тому, будь ласка, не залишайтеся е, десь на, е, якби, самі своїми проблемами. І не стісняйтесь, будь ласка, звертайтеся, і ми завжди будемо вам щирим серцем і задоволенням допомагати тим, звичайно, чим ми зможемо.
Це особливий для нас день, день жалоби, скорботи і день пам'яті за загиблими і померлими внаслідок захворювань від участі у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Наш народ, Україна, всі ми поспіль тридцять років живемо під впливом тих жахливих подій, які сталися вночі тридцять років тому назад. І ви, мої друзі і колеги, в цей час на моє звернення як керівника оперативного штабу, в той час Міністерства внутрішніх справ, а ви тоді були в складі нашого міністерства, де й ми зараз вас не відділяємо. Часто наші первинні організації, асоціації, значить, до кого ми належимо? Яка до нас належимо? Ми в одній країні, в одній системі. Ось я маю на увазі, що наш міністр опікається як координатор і Державною службою з надзвичайних ситуацій. Пожежним підрозділам не треба було давати вказівки. Сигнал поступив і миттєві, розумні, ефективні дії. І я це кругом підкреслюю, що треба було, щоб генерал туди прилітав і там керував. Він уже коли прилітав, вже все було погашено.
Оце головне і важливо. Тому це перший ключовий висновок, який був зроблений на вищому державному рівні Державною комісією. І на превеликий жаль, що всі ці пожежники померли. Через десять-дванадцять днів у Москві в лікарнях померли, а інші стали інвалідами, важкохворими.
За мужність, самовідданість і високий професіоналізм, проявлені під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, вагомі трудові досягнення, активну громадську діяльність та з нагоди тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи наказую нагородити нагрудним знаком за безпеку народу Денисенка Василя Васильовича, учасника ліквідації аварії.
Вітаю, поздравляю.
Євсенка
Служу українському народу. Бажаю вам доброго здоров'я, настрою вам і сім'ї вашій. Саме краще.
Комаровського Віктора Михайловича. Нагородити почесною грамотою Державної служби України з надзвичайних ситуацій Десятникова Пилипа Миколайовича.
Служу українському народу.
Денисенко Василь Васильович.
Я получил информацию только о том, что на Чернобыльской атомной электростанции пожар, на который выехала руководящая группа УПО, ГУПО, ОПО, ГУПО М В Д Украины. Прибыл, получил некоторую информацию, а в середине дня я уже был там, разбирался с ситуацией, которая была очень сложная. Была угроза того, что огонь охватит все покрытие, оно было сгораемое из пенопласта, другие помещения внизу, полы сгораемые, сто восемьдесят тонн масла трансформаторного сгораемого находилось у каждого генератора. Поэтому <clears throat> надо было принимать меры.
Пожар был успешно потушен. Я претензий серьезных и эм вэ дэ Украины от Совета министров, от Ц К Компартии Украины за тушение пожара, за надзор за этим объектом никаких не, при-, не получили. За рубежом действия службы пожарной охраны Украины, в Германии в частности, в Гамбурге я дважды был, давали положительную оценку. Спасибо вам за добрые отношения. В Чернобыле побывали практически все, за исключением двух человек, которые были освобождены по состоянию здоровья. А так, спасибо всем. И те награды, те ордена, которые имеет руководство, это заслуга ваша. Добрых вам пожеланий и всего-всего хорошего. Поздравляю вас, добрых пожеланий, всего хорошего.
Служу народу України.
Поздравляю, добрых пожеланий, спасибо за службу.
Спасибо. Служу народу України.
Спасибо за службу, добрых пожеланий.
Грицун Микола Служу народу України.
Спасибо. Добрых пожеланий, здоровья, успехов.
Пискун Геннадий Владимирович.
Пикалюк Владимир Михайлович, поздравляю, добрых пожеланий.
Шпак Вячеслав Михайлович.
Наших героїв, будь ласка.